Привіт, друзі! Розглянемо олімпіадну задачу. Даний прямокутний трикутник, ось прямий кут, з гіпотенузою чотири і площею два. Знайти гострі кути цього прямокутного трикутника. Спочатку спробуйте самостійно подумати над цією задачею, поставте відео на паузу, а згодом повертайтеся до мого пояснення. Отже, маємо прямокутний трикутник. Ми опустимо висоту із вершини прямого кута на гіпотенузу. Ми можемо її обчислити із формули площі трикутника. Площа трикутника дорівнює одна друга А на H. В даному випадку у нас S відома площа трикутника, одна друга А – це довжина сторони на чотири і множити на H. H ми знаходимо, якщо ми помножимо цю рівність на два, одержимо чотири дорівнює чотири аш. Звідси ділимо на чотири, одержуємо H дорівнює одиниця. Отже, ми знайшли висоту. Вона дорівнює один. Проведемо тепер медіану із вершини прямого кута. Отже, ми знаходимо середину гіпотенузи і проводимо медіану. Медіана прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, є радіусом описаного кола. Ми знаємо, що в прямокутному трикутнику центр описаного кола – це середина гіпотенузи, і медіана, а також половинки гіпотенузи є радіусами описаного кола, тобто вони рівні між собою. Можемо одразу й обчислити, що вони дорівнюють по два. Оскільки оцей відрізок – це половина гіпотенузи, значить він дорівнює два, оцей відрізок дорівнює два і цей відрізок дорівнює два. Розглянемо тепер прямокутний трикутник, який ми обведемо червоним кольором. У ньому один катет дорівнює один, а гіпотенуза дорівнює два. За відповідною властивістю прямокутного трикутника, в якого катет дорівнює половині гіпотенузи, гострий кут, який лежить напроти цього катета, дорівнює тридцять градусів. Тепер розглянемо рівнобедрений трикутник, який обведемо зеленим кольором. Ось оцей рівнобедрений трикутник.
Кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Кут тридцять градусів є зовнішнім до цього рівнобедреного трикутника. За теоремою про зовнішній кут він дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. Оскільки ці внутрішні кути рівні, то кожен з них дорівнює тридцять розділити на два п'ятнадцять градусів. Отже, цей кут п'ятнадцять градусів. Один кут ми знайшли. Тепер із початкового трикутника знайдемо інший гострий кут. Оскільки це прямокутний трикутник, то сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. А цей кут, значить, дорівнює дев'яносто відняти п'ятнадцять градусів дорівнює сімдесят п'ять градусів. Таким чином ми знайшли кути трикутника п'ятнадцять градусів і сімдесят п'ять градусів. З вами був Василь Васильович.